Вітаю вас в ефірі програма «Агролюста». я її ведуча Анастасія Кобозова, а партнер нашої програми торговий дім «УкрАгропром» – національний виробник елітного насіння. Тож сьогодні у випуску про таке. Поїдемо в гості до чуду аграріїв. Дізнаємося, що таке агрофантастика, та разом із відомою співачкою Байкершою Ренатою Штифель проведемо тест драйв саморобного трактора. Думаєте, сільське господарство щоденна рутинна справа? Помиляєтесь, це заняття творче, а аграрії цікаві та неординарні особистості. Програма на Миколаївщині. І сьогодні ми дізнаємося, як правильно їсти електронні помідори. Цій незвичайні справі вчить у своїх оповіданнях пан Сергій, письменник-агрофантаст із села Березнигувати. Ну, приблизно так і проходить мій творчий процес. Коли вже закінчую, знімаю відповідно рукавички, кладу їх сюди і тут в мене є бачите, ось такий пристрій. Насправді це стаканчик для переміщень. Так, накриваю, роблю так і зараз я буду вже на городі. Ідеї для своїх фантастичних гумористичних оповідань чоловік бере із цілком реальної буденності. Так, односельчани перевтілюються у казкових героїв, а звичайна городина набуває міфічних властивостей. Дізнатися, як це відбувається. Ми приїхали до пана Сергія додому. Доброго дня! Доброго дня! Я бачу, ви з помідором Так, чекаю вас з нетерпінням і помідор. Також чекає на вас. Це справжній електронний помідор. Я покажу вам, як його правильно їсти. Інтрига тривала недовго, і вже на порозі фантаст пояснив особливості чудо овоча. Що вам трапиться коли-небудь їсти електронні помідори, робіть отак. Електронні помідори мало чим відрізняється від звичайних помідорів, тільки, мабуть, назвою і способом вирощування. Електронний помідор. На смак як електронний. Тепер ви Смачено. знаєте, як правильно їсти електронні помідори, і всі також глядачі будуть знати напевне. Так трішки попоївши, ми від чудо городини перейшли до справжньої, але й там на нас чекали дива. Звичайні кущі смородини на городі у фантаста перетворюються на справжні дерева. Пан Сергій стоїть біля звичайного кущика зі смородиною, а я стою біля його смородинового дерева. Бачите різницю? Справжнє дерево, до речі, справжнє дерево. Ось на цьому дереві, погляньте, росте смородина. Її навіть можна так. М -м, смачна дійсно смачна дуже. дуже. Підрізав я, формував крону, а потім вже на третій-четвертий рік крона сформувалася, тепер воно плодоносить, росте. Угу. І плоди ще смачніші, ніж зі звичайних кущів. А оскільки чудо дерево на городі без охорони залишати не годиться, тут і вдень і вночі стоїть на варті тотем Кирило. Він захищає і вдень, і вночі мій город від шкідників, від птахів, від крадіїв. Дивиться за порядком на городі, щоб правильно росли рослини, щоб не було забагато бур'яну. Але щоб городина швидше дозрівала, одного нагляду замало. На півдні сонечка рослинам не бракує. А щоб рослини не страждали від спеки, пан Сергій зробив тут систему краплинного зрошування. Зібрано з підручного матеріалу. Це на початковій стадії вирощування рослин я застосовую такий метод поливу. А коли вже рослини підросли, то тоді я вигадав. Зовсім інший, більш продуктивний метод це метод калюш. Нагорнув землю. Отакува ага, отак, да, отак, по ага. периметру. Ага. Нагорнув, потім кидаєш, потім кидаєш вангу да, кидає сюди. І воно заливає потихеньку це по всьому периметру і вода, щоб стояла сантиметрів 5. Але поніжитися у прохолодній водиці тут можуть не лише овочі. Для качок фантаст облаштував міні ставок. А доки пташки проходили СПА процедури, пан Сергій навчив мене, як розпізнавати якісні фрукти. В кожній груші є черв'ячок. Це як знак якості про те, що продукція без ГМО і готова до вживання. Ви не отруєтесь. Чи дійсно це так? Ми вирішили перевірити. Зараз ми ті будемо шукати з паном Сергієм черв'ячка. А Як? де ви його бачите? До речі, а, треба, треба грушу розрізати, і ага. там ми на розрізі побачимо. Так і сталося. Уже в першому фрукті ми знайшли контролера якості. О, Ні, в ми якому зараз разі його посадимо на іншу грушу, щоб інша також була якісна. Продегустував <рес> і повідомив нам, чи вона корисна і готова О, до ось так, споживання. ми його Зараз посадимо. Пересадка ін... черв'яка. Нашому контролеру нову домівку знайшли, тож можна й будинок письменника оглянути а точніше, його горище цій хаті приблизно 100 років. А... І кому більше 100 років, той має дуже багато таємниць. Ось ми зараз маємо змогу пересвідчитися в тому, які тут є таємниці. Тож ми почали розглядати столітній спадок. Бабусі, які жили в 18-19 сторіччі, готували якісь страви, борщі, запікали картоплю в пічці. Mm. Глина все з натуральних. Складових. А це така каністра. А це каністра, мабуть, для керосину. А ще тут письменник зберігає свої саморобні чудо скульптури. Це клітка для дятла. Там спеціально у нього для дзьоба. Бачите, є відсік. Спеціальна клітка для дятла. Щоб йому зручно було тримати дзьоба. Ще одне ноу-хау пана Сергія дзеркало для егоїстів. А це щоб вони не наближалися і сильно не бачили свою красу. Тут є спеціальні гвістки на певній вістані. Щоб не наблизитися. А. а закінчили ми екскурсію тостом і випили не аби що, а паперівочку. За аграрний бізнес за, аграрний за аграрну Хай процвітає так і за аграрію. Паперівочку посиділи можна і в дорогу вирушати. Ми подякували пану Сергію за таку пізнавальну екскурсію та за те, що перетворює щоденну буденну аграрну справу на яскраве видовище. Та поїхали далі на пошуки агроцікавинок. А на Київщині в селі княжичі програма ґрундюз знайшла селянина, який з металобрухту змайстрував уже п'ятий трактор. Кому трактор, кому коник. А в програмі «Агроньюз», аби покататися сьогодні. Ми разом із відомою вітчизняною співачкою байкершою Ренатою Штифель будемо випробовувати сільгосптехніку. І почали ми з найдревнішої. Дорогі мої, сьогодні програма ґрундюз проводитиме тест драйв. І перше, що ми випробуємо, ось такого коника переваги такого транспорту в тому, що посвідчення робити не потрібно, але й не поганяєш, як звикла наша гостя. На мотоциклі, на так, да, я вже За рулем. Мілізалі. За рулем 8 років я катаюся на мотоциклі, в мене тато байкер. Тут замість 200 км за годину на нашу гостю чекала не кваплива, але дуже романтична прогулянка. Свіжий воздух дує, перед тобою йде така красавиця. Все прекрасно. Ще одна перевага в тому, що заправляється каштанка лише сіном та городиною, яких у господарстві не бракує. Скільки в місяць витрачаєте на отримання такої? Ну пару тисяч, тисяч. Пару пару тисяч. Пару тисяч. Так. Ну вона за літо вона отрабатує ці години. Ну от там халтури, ну допустим, комусь картошку треба перевезти, там 100 гривень кошта сразу. Так що вона, вона на себе працює. За веселими керевеннями ми й не чулися, як уже приїхали. Ось так на возі програма Гриндюз дісталася до винахідника трактора Віктора Петрашенка. І зараз ми перевіримо, наскільки хороший цей винахід. Тож ми вирушили на оглядини. Пан Віктор працює водієм у вільний від роботи час, як і всі односельчани, розводить кроликів, курей та вирощує городину. Але це влітку взимку чоловік конструює трактори. Радіатор залишився, Я його сюди втулив. Крильчатка із газелі. Мотор Москвичовський, капот із Владимирця. Передній мост із електрокари. Так, за півроку купа металобрухту перетворилася на незамінного помічника на городі. Як такий працює, ми з Ренатою вирішили пересвідчитися. <ріця> Трішки покаталися, а тепер серйозний тест. Для цього поїдемо на трасу. Ганятися ми будемо ось на цій дорозі. Тут є якраз дві смуги: на одній буде трактор пана Віктора, а на іншій ось цей звичайний звичний всім легковик. І ми перевіримо, хто ж із них швидший. На дорозі не на полі. Там би наш трактор дав фору будь-якому авто. А по рівному асфальту можна оцінити лише швидкість. Спідометра на тракторі не передбачено, не біда. Орієнтуємося по тому, що є на авто. А тут а 60 для екс-металобрухту просто космічна швидкість. Перегони закінчили, та вже не квапливо поїхали додому підбивати підсумки. У нашому тест-драйві перемогла як завжди дружба. А я вам хочу подякувати. За ваш чудовий видих, на якому ви нас покатали, за вашу увагу, спасибі вам величезне. Мені було дуже приємно. А скажіть, Рената, а як вам? От ви кермували, як справжній шумахер. Я бачу, ви так добре познайомилися з цим трактором. вже ж, так, я вже почала відчувати і сціплення, і газ, і дійсно дуже багато емоцій. Якщо хочете і спитати, як він у грязі, по бездорожі, то так. Приїдете, я вас покатаю спасибі, а селянам, які руками такого дива змайструвати не можуть. Мінагрополітики допомагає взяти техніку в лізинг чи кредит під вигідні відсотки. Тас возможно сьогодні государство получение в лізинг того необхідного обладнання, щоб можна було забезпечити цю логістику. Так з новою технікою селяни зможуть заробляти більше і відповідно розвивати свої господарства. А разом із тим і економіку своїх сіл та країни в цілому. З вами була я, Анастасія Кобузова та програма «Агроньюз». А партнер нашої програми то торговий дім «Украгропром» – національний виробник елітного насіння. Зустрінемося за тиждень.